За останні 20 років психологічна культура в Україні суттєво зросла. Люди почали розуміти, що робота з психологом чи психотерапевтом не означає демонструвати свою нікчемність, самотність чи божевільність. У щоденному словниковому запасі багатьох з'явилися такі фрази, як «останнім часом я прокрастиную», «я відчуваю, що у мене рдух», хоча насправді його нема. «Я пробачаю тобі, мамо», «не порушуй мої кордони, будь ласка». Прикладів цього прогресу можна наводити безліч, що справді є чудово. Однак є ще немало непорозумінь, які стосуються букету психологічних проблем, а особливо депресії. Депресія – це набагато складніше захворювання, ніж просто відсутність гарного настрою, песимістичність чи слабкість. До того ж, діагностувати її може лише відповідний спеціаліст за 5 чіткими критеріями, які повинні тривати не менше 2 тижнів. Щоб краще зрозуміти всю серйозність цієї хвороби, ми вирішили спробувати продемонструвати на прикладі реальних історій та переживань людей, що коли-небудь боролися із цим недугом. Усі ці розповіді ми взяли із Quora та переклали їх на українську. Як це – жити із депресією? Депресія – це не просто ховатися у своїй кімнаті та плакати цілий день. Ні, це зовсім не так. Це певне відчуття порожнечі та безцільності. Проблема в тому, що ви застрягли в проміжному стані. Ви більше не нормальна людина, але й не пацієнт, прикутий до ліжка. Ви порожня шибка людини. Ви відчуваєте певний тиск на серце, але цей тиск не є ані фізичним, ані абстрактним. Ви просто його відчуваєте. Усе здається розмитим. Ви часто втрачаєте відчуття часу. Ви не знаєте, коли заснули й коли прокинулися. Але щоразу, коли ви прокидаєтесь, ви хочете лише знову заснути. У вас немає натхнення встати. Ви починаєте підозрювати, що страждаєте на нарколепсію. Ви втрачаєте мету та мотивацію. Ніщо вас не надихає. Ваші життєві цілі втрачають сенс. Ви ставите під сумнів власне існування. Ви відчуваєте, що чогось не вистачає, і вам потрібно це знайти, але ви не знаєте, що саме. Найгірше те, що люди не зрозуміють вашої ситуації. Вони будуть думати, що вам сумно, що ви напружені, що ви тривожні, але це не так. Ви просто відчуваєте нічого. Ви дуже точно описали. Зі свого боку додам, що це також постійне відчуття важкості. Рухати тілом стає набагато важче, і будь-яке повсякденне завдання здається вдесятеро складнішим. Нещодавно я розповів одному зі своїх друзів про свої періоди депресії, і мені відповіли: «О, тоді це не так вже й погано. І я впевнена, ти просто був сумний». Рекомендація. Якщо хтось вам каже, що підозрює у себе депресію, уникайте таких фраз, як ті, що наведені вище. Вони зовсім не допомагають.
Депресія – це саморуйнівна хвороба. Ви навіть не усвідомлюєте, що втрачаєте, поки перебуваєте в депресії, оскільки вижити протягом дня стає єдиною метою. У найгіршому випадку це доходить до втрати самого себе. Не лише через самопошкодження чи суїцид, а й до стану, коли ваш мозок ніби мертвий у живому тілі. І це ще страшніше. Боротьба за те, щоб бути живим у власній шкірі, щоб просто сподобатись самому собі, коли ваш мозок постійно нашіптує, щоб ви ненавиділи себе. Ви лягаєте в ліжко з надією більше ніколи не прокинутися, постійно сумніваючись у собі та ставлячи під сумнів усе, що робите. Самосумніви, самокритика, відчуження від суспільства переслідують вас увесь час. Депресія позбавляє вас контролю над власним мозком. І часом навіть дихати стає завданням. Тож вам залишається вирішити, чи жити з цим ворожим мозком, чи вже почуватися мертвим. Депресія – це тихий убивця, який поступово з'їдає ваше нормальне життя. Звичайні справи та прості завдання, як от піднятися з ліжка, почистити зуби, вийти на прогулянку, піти на ринок щось купити, працювати над офісними проєктами, зав'язати розмову з колегою чи другом, добре виспатися, насолоджуватися їжею чи фільмом – усе це стає величезними випробуваннями для людей, які страждають від депресії. Настільки, що навіть насолодитися щирим сміхом і відчути справжню радість зсередини стає рідкісним привілеєм серед постійної негативності та смутку. У міру того, як депресія стає дедалі важчою, у душу проникає відчай. Людина перестає вірити, що вона взагалі може вибратися з цього випробування, і все глибше занурюється у свій кокон самотності та темряви. Коротко кажучи, депресія – це одне з найгірших, що може трапитися з людиною. Але в цьому є і світлий бік. Вона не є невиліковною. Є ресурси, які дійсно можуть допомогти людині вийти з депресії. Уявіть, що ви намагаєтеся виграти марафон, не ївши цілий тиждень, при цьому несучи на собі 250 кілограмів ланцюгів, які обгорнуті навколо вашого тіла. Це дає уявлення про те, наскільки важко людині із серйозним депресивним епізодом просто піднятися з ліжка. А тепер уявіть, що весь натовп, який спостерігає за цим марафоном, сміється з вас. Застосуйте цю аналогію до кожного аспекту свого життя, і ви матимете уявлення, наскільки серйозно депресія може впливати на людей.
Протягом тижнів і місяців поспіль я щодня боролася з тим, щоб піднятися з ліжка, прийняти душ і вдягнути чистий одяг. Потім мені потрібно було вийти на вулицю, сісти в машину і поїхати на роботу. Вийти з машини, сісти за свій стіл, спілкуватися з людьми, посміхатися та поводитися так, ніби все в порядку, виконувати завдання на день. Я робив це, поки більше не міг. Мені було дуже важко зізнатися собі, що я борюся з депресією, тому що для мене це було ще одним доказом моєї нікчемності. Мені знадобилося багато часу та важка робота в терапії, щоб зрозуміти, наскільки хибним було це мислення. Депресія – це не поразка. Депресія – це не вада характеру, це не вибір, це жахлива хвороба, яка краде нашу радість, роки нашого життя, а інколи і саме життя. Я переживаю панічні атаки та періоди депресії, які можуть тривати кілька днів. У ці моменти я втрачаю інтерес до життя, і мої мрії та прагнення здаються зруйнованими. Читання викликає у мене головний біль, і я ледве розумію прості речення. Я часто ловлю себе на думці, чому я почуваюся такою сумною і чого насправді хочу. Однак я не маю жодного уявлення. І жодної життєвої енергії також. Щоб впоратися з цими емоціями, я намагаюся робити різні речі. Граюсь зі своєю дитиною, звертаюся до близьких друзів для розмови, телефоную своїй матері просто щоб почути її заспокійливий голос, ніби цей день може бути моїм останнім. Я здійснюю заспокійливі прогулянки, але, на жаль, жодна з цих активностей не допомагає. Підняти настрій – це боротьба. Я відчуваю слабкість і виснаження, часто втрачаю апетит, майже перестаю їсти. Однак я тримаюся за одну думку: я почну заново, я стану краще, я повернуся на Quora і знову поділюся своїми думками. Я допомагатиму іншим, які можуть переживати подібні труднощі. І, на щастя, мені вдається подолати цю фазу. Я виходжу з цих депресивних періодів, відчуваючи себе переможцем. Я прийняла свою депресію так, як приймають звичайний головний біль чи втому. І більше не соромлюся цього. Якщо ви проходите через щось подібне, я закликаю вас не хвилюватися, вірити в свої сили та працювати над тим, щоб це подолати. Не дозволяйте цьому стати надто важкою ношею. Продовжуйте працювати над собою і пам'ятайте, ви не самотні. Якщо ви додивились це відео до кінця, поділіться, будь ласка, своїми думками щодо такого формату. Ми плануємо висвітлювати інші психологічні проблеми у подібному стилі. Також будемо вдячні, якщо ви розкажете, чи мали досвід боротьби з депресією, як вам вдалося пройти через цей стан і чи змогли його подолати. На цьому ми прощаємося до наступного відео. Бажаємо вам та вашим близьким міцного психологічного здоров'я.